Hello, guys! Знімаю випуск спеціально для вас. Дуже довго не було, дуже довго мене не було. Коротше, новий випуск про доставку на автомобілі. На автомобілі, мать його, на автомобілі. Сьогодні працюю на трьох доставках. Перше — це Uber доставка, друге — це Instacart, це продукти розвозити. Третє — це на таксі. Я думаю, має получитись крутий випуск, так що залишайся і поїхали. Зараз побачиш, що вийшло. Пацани, не обіжайтесь, реально, нарешті прийшла до мене монетизація. Зараз буде на початку або в кінці відео, або посередині буде реклама в моїх випусках. Та я продажний, та я такий. Ви ставите лайки, підписки, а я маю щось взамін віддавати. Давайте під цим відео буде сто лайків, і я випускаю доставку на Амазоні. Як я розвожу посилки, це щось. Я вже, звісно, був, я вже знаю, як це працює. Того, того, guys, сто лайків, і я випускаю відео про Amazon доставку. Як я працював, що це відбувалося. Коротше, все залежить від тебе, постав лайк, підпишися, це дуже важливо. Коротше, guys, маю нове замовлення з Макдональдсу. Іду зараз заберу. Коли працюєш на машині, вообще неудобно, я вам серйозно кажу. То ти провтикаєш стоянку, то ти провтикаєш заправку, то ти все провтикаєш, а на велику, на велику ти взяв, взяв, де тут вхід? Я тебе питаю, Макдональдс, де тут вхід? В сам Макдональдс отак от прям заїхав, отак в двері вперся, поставив і пішов по своїх справах. Забрав Макдональдс, там брат в кадр попав, ну ладно. Коротше, забрав Макдональдс, маю за вісім доларів їхати три кілометри. Поїхали, зараз тут є трохи highway, думаю, має бути швидко. Давайте засічемо, за скільки часу я це виконаю. Зараз дванадцять тридцять один. Поїхали. От з цієї хвилини. За скільки я зароблю вісім доларів? Блін, то не то сторону. А це вже хорош. Ні, ну, звісно, я, я вже поставив таймер, я тільки тут на світлофорі буду дві хвилини стояти. Серйозно, якось не серйозно. Бо серйозно має бути серйозно, а не серйозно, то не серйозно. Все, пацани зупинилися і йду. Хтось там мені писав, що я дуже багато лишніх слів говорю. Хіба? Ну, буває там інколи серйозно, не серйозно. Але так то я просто общительний, щоб ви розуміли. І це я тільки сів в машину. Дві хвилини я стояв на світлофорі. Це взагалі не рахується, якщо, якщо на то пішло. Ні, ну в такому темпі воно б мало бути швидко насправді. Пише ще три хвилини. Хоча насправді я тільки проїхав дві хвилини. Странно, звісно. Коротше, прям вообще запаркувався йому, йду йому віддам. В результаті вийшло, що я доставляв. За шість хвилин О, там є пакуночок. Коротше, я заробив вісім доларів за шість хвилин. Нормально, ненормально. Ну, чисто мені по дорозі, я їхав в цей напрямок, того, думаю, прям нормально. А ти що думаєш? Твоя думка для мене дуже важлива, якщо ти не поняв. От туди опустися і, і напиши, що ти думаєш. Нормально, шість хвилин, вісім баксів. За хвилину долар. Математик від Бога, звісно. Подивіться, яке хороше замовлення прийшло. вісім сорок дев'ять. А це їхати чотири милі на виконання тридцять три хвилини. Ну, ну, як я... Мені рука не повернеться, щоб таке взяти. Це взагалі ужас якийсь. Поки я в очікуванні замовлення, я вирішив показати, на чому я буду доставляти, яка в мене машина. Ля, оце моя машина Kia Rio дві тисячі дванадцятого року. Купив я її за три чотириста п'ятдесят, плюс там податки, переоформлення, коротше, ще триста вісімдесят доларів дав. Коротше, сама машина коштує три чотириста п'ятдесят. Хетчбек, дуже прикольно, ззаді сидіння знімається, прям дуже прикольно. Що тут по мінусах? Мені не подобається, що тут весла, типа нема склопідйомників. Що мені ще не подобається, що її треба заправляти, а в мене грошей нема. Коротше, отака, я не дуже сильний експерт по машинах, я більше по велосипедах, якщо ви в курсі, ну і скутери люблю. Так що, коротше, отака вона. Навіть вам показую свої номера. <laughs> Потім мене не шукайте, серйозно. <laughs> Не знайдете. Хоча таке, як погроза звучала. Все, коротше, на сьогодні на ній я працюю. Зараз поїду на заправку, заправлюся і теж покажу, скільки, скільки виходить заправити от тепер оце моє нове барахло. Коротше, взяв нове замовлення на DoorDash. Я ще... Коротше, в мене Uber, таксі, Uber, доставка, Instacart – це продукти збирати, GrabDash – це доставка, і DoorDash я включив. Боже, я стільки всього понавключав, нічого не приходило. І, коротше, маю нове замовлення за сім п'ятдесят. Їхати півсвіту, але я поїхав. Отут прям прикольно, тут є парковка або магазин. Бо я кожен раз з тими парковками, це, най... напевно, найгірше на доставці. А звідси я забираю своє замовлення. Зараз за сім п'ятдесят. сім п'ятдесят. Не гривень, не копійок, не злотих, не євро, а доларів. На жаль, звісно, що не євро, ну, але теж непогано. Коротше, я взяв замовлення за сім п'ятдесят. сім п'ятдесят на сім кілометрів десь їхати. Може всі вісім кілометрів за сім п'ятдесят. Просто. Я взяв, пішов, забрав, а тепер подумав, що я аж зробив. Капець.
Ой, з тим дардашем. Коротше, в Сіетлі прикольно катати, бо є доплата, і типу там платять багато, а тут фігня і їхати півсвіту. Коротше, поїхав, походу, чи що. Знаєте, що ще погано, коли ти доставляєш на машині, а не на велосипеді? Збоку в тебе стоїть їсти. І воно так смачно пахне, <laughs> що ти так о, поглядаєш на то і вже навіть нема мотивації якось вести, скільки би там не платила. А коли тобі платять сім п'ятдесят за сім кілометрів е, доларів, сім п'ятдесят доларів за сім кілометрів, в тебе взагалі мотивації нема то вести. Але я... Я, я працюю на камеру, я актор, я мушу це виконувати. <laughs> Але серйозно, на велику, коли ти їх, їдеш, ти закинув сумку взаді і ти не відчуваєш, типу, що ти везеш, тобі все одно головне не порозливати. А тут а, така спокуслива фігня насправді. Блін, та куди Хавай? Ну скільки можна по тих Хаваях? Я за сім п'ятдесят і знов на Хавай їду. Ще якщо він платний буде, то я взагалі в мінус піду. Блін, подивіться, який прикольний домик. Якраз сюди доставка. Він такий, як в Америці. <laughs> Серйозно кажу. Коротше, лишаємо їсти. Отак. Робимо фотографію отак. Все, готово. Done. І ми отримали свої, своїх сім п'ятдесят доларів. Хто тут так припаркувався, як єврей? Я єврей. М. Ех. Боже, цей теж такий прикольний. Сіро, звісно, було б сонечко, воно взагалі інколи виглядає як в казці. Таке серйозно, я, я вам без приколів кажу, таке відчуття, що як в Америці, як по фільмах їжджу. Хоча насправді я тільки в Бозелі, Бозелі. Я приїхав на заправку на Shell. Моя бензина, оця вісімдесят дев'ята, вона коштує чотири долари тридцять дев'ять центів за один галон. В одному галоні майже чотири літри. Не повних, але чотири літри. Йдемо заправлятись, зараз покажу, скільки в мене. У мене там чуть-чуть лишилося, скільки майже получиться повний бак. Все, мої грошенята пішли. Оце зверху, це в доларах. <laughs> Боже, мені вже погано. Давайте відвернемося на декілька секунд, щоб, ну просто, ну, щоб тут оморок зразу не в оморок. В оморок не в... Коротше, не впасти, щоб тут. <laughs> Боже, це кошмар. Ох ти ж, йо-моє, ще. Фух, щось... На вулиці нема повітря, <laughs> серйозно кажу. Боже, там...
Я зараз як покажу, вам аж самим погано стане. Коротше, це заправився на тридцять два долара дев'яносто один цент. Сім з половиною галонів. Але я ще, да, ще трошки постріляю, щоб більше було там, щоб не їздити також на сто метрів. Блін, та дофіга, слухайте. Хоча я в Сіетлі мінімум на сорок баксів заправляюсь. Тута, тута я від'їхав кілометрів дванадцять і вже на сорок центів бензина буде дешевше. Я не знаю, що воно так працює, бо той Сіетл дуже дорогий. А я все ще стою. А, ну, вже, щоб ви розуміли, вже зараз буде тридцять п'ять доларів. Так, куди там? Ну, коротше, а заробив я за дві години тільки двадцять доларів. Я, я просто в мінус працюю, щоб ви розуміли. Це кошмар, звісно. Треба валити з тої доставки на хендіменство. Як, як ви гадаєте? Треба на Амазон йти. От, от, от туди треба йти. Це один варіант, одне спасіння. Так, це ставимо сюди. Це ставимо от сюди. А, yes. Блін, прикольно, тут а, чек дають. Бо в мене на заправці навіть чеку не дають. То, що дорожче за кожен галон на сорок, на сорок центів, і ще, ще й чеку не дають. Тут дешевше, ще й чек дають. Ще, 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 ще й заїкатись почав, щоб ви розуміли. Дякую, що заправилися зі мною, мені трошки легше стало. Якось я втримався на ногах. Я на тій доставці мало того, що в мінус йду, так ще й благодійністю займаюся. Чисто, походу, виїхав ради того, щоб записати вам контент. І собі одночасно. Але, блін, я не такий популярний, щоб, щоб, щоб це було, що YouTube це моя основна робота. Я заробив тільки сорок центів на YouTube, щоб ви розуміли. За три тижні. <laughs> Я, коротше, я в мінусі. Я, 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 я навіть слів не маю. Зараз поїду. Їхати краще до хати в подушку плакати, дешевше вийде, серйозно. Хоч в такому жорсткому мінусі не буду. Які дії були виконані? Я виключив в Uber доставку, тепер тільки таксі. Якщо паде вперше замовлення на таксі, я вам обов'язково покажу. Бо на таксі теж замовлень нема. Потім наступне. Instacart, замовлень нема. DoorDash. Якщо є замовлення, то сто кілометрів за три долара. Теж можна рахувати, що нема. І GrabDash замовлень нема. І в кінцевому результаті я знов тут сиджу. Я молодець, я молодець. Хто в мінусі, я в мінусі. Хто тішиться, я тішусь. Ах, прекрасно. Обожаю, обожаю такі дні, вони мене прям мотивують вставати кожного ранку і йти працювати. От прям ненормальну роботу. Коротше, півгодини спустя Мені впав знов DoorDash, ту заберу його. Коротше, нині падає тільки DoorDash. Хоча, хоча, я місяць не мав замовлень на ньому, на DoorDash, вдумайтесь в це слово, місяць. А тут вже аж три за три години. <laughs> Нормально. Коротше, тринадцять доларів за п'ять миль. Ну, вже хоч щось. Ну що, guys, коротше, взяв замовлення з DoorDash, приходжу в машину, сідаю, а мені його скасували. І все мені залишили. Боже, які умнічки. <laughs> Ваше здоров'я. Е, якась жужа наркоманська. А це що за жужа? А це дуже кисле. Боже, що люди замовляють? Що там всередині є? Там всередині є бургери. Сьогодні в нас буде їсти. А ви бачите, а я жалівся. А я жалівся, що нема замовлень, що я працюю в мінус. Так хоч за їжу буду працювати. Нормально, чесно, хоч заплатять за то і ще й поїсти є. Хоч щось спасає мій сьогоднішній день, бо це, чесно, ужас. Майже цілий день просиджу в машині, зараз вертаюсь в Сіетл, бо тут нічого доброго я явно не зароблю сьогодні. І що, guys, що я в свій робочий час роблю? Коротше, є посилка, мені треба повернути на Amazon. От сюди. Коротше, замість того, щоб працювати, я всякою фігньою займаюсь, бо нема замовлень. Дякую, що проживаєте зі мною ці моменти тяжкі. Ви, напевно, хочете в мене спитати, от через два дня Новий рік. І чого я ходжу тут в светрі? В одному светрі і футболці. Бо подивись сюди, бо дев'ять градусів тепла. Доволі, якби не вітер, то би взагалі нормально би було. А так з вітром, ну так, прохладно. Але якщо ти на машині, то взагалі нормально. Оп, все. А посилку я повернув, вертаюся, йду в спортзал, потім вертаюсь в машину, поїм, то що я не доставив. <laughs> Нормально, жити можна.